Сідайте зручніше, зараз буде вечеря в селі. Так, розпочнемо ми з чого? З борщика зварила мама. Обов'язково так беру сметанки. Це обов'язково. Що в нас ще є? Ковбаска нашого виробництва копчена. Так, на хлібчик легенько. Також ще буде генеральське салко з м'якенькою шкірочкою. Погляньте яке. Це буде далі. І борщик. М. Помідорчик. Цибулька. Це кайф. М. Клас. А також ще дідовий бальзам з Вінницької області. Гарно заспокоює нерви. За вас. Всім смачного, всім гарного тихого вечора.